Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. І сьогодні будуть дуже гарні лілії, дуже гарний дубовий гай і дуже хороше кіно. Продовжую шити дубовий гай. Пішло в мене натхнення через 1,5 роки перериву. І треба ловити хвилю цього натхнення. Так просто йде, як пісня. 66-й лист закінчила. І він такий досить легкий порівняно з попередніми, тому що <laughs> тут зустрічається по два, по три хрестика одного кольору, а попередні взагалі одні одиночки.
Я вважаю, що це невиправдано в Маркуса кількість кольорів, їх можна сміливо зменшувати вдвоє, а то й втроє. А такий прогон просто. Почала 67-й лист і скоро це діло <laughs> притормозить, тому що я вишиваю по паперових схемах, а роздрукувати паперову схему у мене досить займає часу, тому що я їх збільшую максимально, щоб добре було видно ці значки. Поки їх покопіюєш, поки їх надрукуєш, поки із трьох частин я склею один лист, поки розбереш, де що до чого склеїш, то в мене займає це часу. Буду тим часом чимсь іншим займатися. Ось такі у мене досягнення в Голден Кейт. Як я зараз роздивляюсь картину, а роздивляюсь я її тільки коли відео роблю чергове, то я помітила, що це ще не річка в мене, а просто піщаний такий бережок. Так що до річки мені ще далеко, десь аж в останній чверті вона з'явиться. Ну нічого, тут галявина, поки що в мене є яскрава сонячна така галявина. Хочу вам порекомендувати серіал для вишивання. Можливо, ви його знаєте, а можливо, і не знаєте, тому що це фільм дуже старий. Але тим він і дуже приємний, тим, що знімався тоді, коли ще люди не з'їхали з глузду, всі разом, все людство. <laughs> Коли обличчя людей різні, всі різні і схожі на людей, а не так, як зараз маски голлівудські. Вже і не розбереш, де людина справжня, а де вже намальоване щось. Коли поводились вони, характери були схожі на людські характери, а не на супергероїв. Коли все, що було в головах у людей, все, що було нормально. Це серіал про військово-польовий шпиталь Називається він «Госпіталь Меш» або «Чортова служба в госпіталі Меш». Це війна Південної і Північної Кореї. Коли я його перший раз дивилася, це було десь 90-ті роки, коли нам взагалі почали щось показувати, будь-що. І я ще не дуже розуміла, що то за війна, бо воно мало якось нас торкалося, те все. Ну, я знала, що з одної сторони Сполучені Штати, з другої сторони воювали Совєти, В'єтнам, мабуть, там ще був задіяний. От. І я вже тоді була проти Совєтів <laughs> на стороні Сполучених Штатів. А зараз, коли пройшло 30 років, як явно ми бачимо, за що воювали одні, за що воювали другі. Одні створили комфортну, красиву, багату, гарну країну, а другі створили злиденний, голодний, безумний концтабір. Оце покликання совєтів по всій земній кулі – створювати концтабори. Серіал дуже веселий. Це можна назвати трагікомедією, тому що на задньому фоні завжди ми бачимо, відчуваємо війну, смерть і страждання. По кожну хвилину це якісь жарти, якісь розіграші, якісь суперечки один з другим. Чудово написані характери, всі різні і всі дуже яскраві. Центральні фігури, два хірурга, які у вільний від роботи час ведуть зовсім не праведний спосіб життя. І взагалі весь госпіталь там погряз в пияцтві, карточній грі і розбещеності, і всі з усіма підряд сплять. Але потім, очевидно, в наступних сезонах, очевидно, стало, якби суспільство американське стало шпинять, я так думаю, режисерів і сценаристів, і поступово вони забрали самих таких розвратних героїв, замінили їх дуже такими вірними, які прямо виставляли фотографію жінки на тумбочку і мало не молились на неї <laughs> кожен день. Ну, дуже веселий, дуже веселий серіал. Є там у них така яскрава фігура капрал Клінгер, який дуже не хоче на війну, він дуже хоче додому. Для того, щоб потрапити додому, йому треба симулювати божевілля.
І от вони вибрали самого <laughs> потворного чоловіка, самого волохатого і кривоногого, і вбрали його в <laughs> жіночий одяг. Його поява завжди така смішна. Це при тому, ну, він, значить, і симулює божевілля, тому він носить жіноче плаття і відпустіть мене додому на цій почві. І при тому, при всьому, серіал знятий ще в ті часи, коли не було ніякого натяку на гомосексуалізм, ніякої цієї дурні безумної, яка зараз захоплює світ. А <laughs> цього Клінгера є наречена, він її любить, а сукню <laughs> носить просто для того, щоб шокувати, ну, всіх навколо. І <laughs> завжди в нього такі гарні сукні, мені так завжди подобався його вбрання. Ну, подивитись, багато можна розповідати, але <laughs> я вважаю, краще подивитися для того, для чого? Щоб трохи себе підтримати, трохи розвіятись і слідкувати за своїм емоційним станом, який поширюється на всіх довкола, тих, хто довкола нас. І ми, це наша місія, ми маємо підтримувати їх, тих людей, хто є довкола нас. Ми відповідальні за свій емоційний стан. Тому оце дуже хороший такий спосіб управління своїми емоціями. Дуже симпатична фігура священника, отець Мукахі він називається. Знов таки фільм знятий ще в ті часи, коли оці голлівудські ідіотські правила ще не були сформульовані. А правила такі, наприклад, що жінка завжди сильніша і розумніша за чоловіка. Ви подивіться теперішні фільми, завжди якась <laughs> полторашка іде попереду банди качків, надає їм завжди команди якісь, а вже як вступає в якийсь бій, то тільки всі розлітаються від неї. А друге правило, що християни завжди якісь збочинці, похмурі, збочені, ці якісь злочинці. Це теперішнє правило Голлівуда. А цей фільм знятий ще до того, як у них дах з'їхав в тому Голлівуді. І тут цей отець Мукахі такий, Спокійний, він істинно віруюча людина, всім серцем віруючий, але він не засуджує це, що відбувається навколо нього, тому що він розуміє, що цим людям, щоб вижити, вони на грані, на краю. Він нікого не засуджує. І він для всіх друг, вони його дуже люблять, вони його поважають, не ходять до нього на проповіді. Але їм, я так впевнена, що їм дуже важливо, що та проповідь іде. Хоч вони й не прийшли, але десь вона йде, десь є людина, яка за них молиться. Ну, такий дуже світлий образ. Тож рекомендую вам подивитись цей серіал. Ще раз називаю його це «Госпіталь Меш» або «Чортова служба в госпіталі Меш». І гарантую вам, що додивитесь ви його, там дуже багато сезонів, додивитесь ви його до самого-самого кінця, тому що він дуже цікавий, дуже приємний. Не так, як сучасні серіали, ще якось перший сезон, якось вони зліплять щось до чогось, а далі йде вже така муть, що виключаєш і забуваєш взагалі назву і що там відбувалося. А цей серіал супроводжує роками, він <laughs> безсмертний. І на цьому я з вами прощаюся. Що-небудь напишіть під цим відео, що-небудь поставте. Дякую за підписки. До швидкої перемоги. Побачимось!